Молодь має <clears throat> в таких просторах можливість не лише споживати щось, але розвивати себе.
Рекомендую відвідувати молодіжні простори, тому що в них ти можеш побачити, як хтось працює, ти можеш сам бути задіяний, ти навчишся цих навичок, яких не вистачає в цьому простому житті.
В той час, коли хлопці боронять наші кордони, так, просто не маємо морального права втратити цю молодь, так, щоб вони на тих заброшках, не дай Бог, втратили самі себе.
Я є студентом Дрогобицького педагогічного університету, буду вчитися на вчителя англійської мови. Загалом стараюся якось розвинути себе в музиці та навчитися грати на барабанах. <laughs> Тому наші проекти націлені на культурний розвиток Дрогобича.
Авдіянц Ганна, голова громадської організації «Платформа ініціатив Теплиці», яка створилася в сімнадцятому році в місті Слов'янську Донецької області. Ми своєю командою займалися тим, що розвивали мережу молодіжних центрів на сході України. двадцять другого року в квітні місяці ми переїхали в місто Дрогобич, де нас радо зустріли наші друзі і партнери молодіжний простір Дрогобича.
Тоді з зими дві тисячі двадцять третього року я почав відвідувати молодіжний простір Дрогобича. Перша подія, на яку я, яку я відвідав, це був зібрання волонтерів У, У, УВС, Українська волонтерська служба, на якій мене познайомив з Українською волонтерською службою, і надалі з молодіжним простором. В молодіжному просторі у нас є дворик, і під час проєкту «Тихо» менторка молодіжного простору Дрогобича Леся Нестор розказувала про те, що в кінці цього проєкту буде фінансування наших проєктів. І у нас зародилася така ідея створити сцену, на якій можна було би розвивати культурний план нашого Дрогобича.
Отже, переїхавши в місто Дрогобич, так, ми бачили потенціал великий в молоді і не хотіли втрачати свою експертність. І наша команда започаткувала за підтримки фонду, дитячого фонду ЮНІСЕФ програму «Тиха». Це проєкт, який спрямований на навчання молоді, як розвивати і активізувати громаду. І в рамках цього проєкту ми проводили хакатони по Дрогобицькій громаді для того, щоб протягом двох днів молодь мала можливість в великому інтенсиві, так, за підтримки менторів, експертів, Свою ідею, те, що їх хвилює, перетворити на проєкт. Так, і таким чином в Дрогобичі, в молодіжному просторі, ми провели хакатон, де зібрали, здається, сім, сім команд чи п'ять команд молодіжних, які працювали над різними ідеями. І команда Дениса якраз озвучила ідею розвитку і облаштування внутрішнього дворику молодіжного простору як культурного такого осередку, відкритого для всіх верств населення і для різних атракцій і різних ініціатив. Дуже тішить, що Денис зібрав таку велику потужну команду, зміг ну, організувати весь процес, розподілити обов'язки, прорахувати всі моменти.
Наша ідея – це просто, знаєш, такий мокрий камінчик був, <laughs> який десь там валявся. Але на хакатоні ми все-таки зрозуміли, що ця ідея дуже нам близька, тому що розвивати Дрогобич – це і є наша мета, тому що, розвиваючи Дрогобич, ми розвиваємо себе. І ця ідея нам, як вже Аня сказала, дає розвиток альтернативної, альтернативній культурі Дрогобича. І знаючи Дрогобич, в нас альтернативної культури майже немає, тому всі дрогобицькі альтернативні митці, замість того, щоб залишатися у нас в Дрогобичі, переїжджають у Львів. І наша така мета – лишити цих митців в Дрогобичі, щоб вони мали тут якісь можливості для розвитку і дати їм ці можливості. Зараз ми зібрали нашу команду, яка працює над цим проектом. Також у нас зараз буде проведений рок-літературник, який має в собі як і рок, тобто альтернативне мистецтво, і просте мистецтво – це і вірші, і література, яку зможуть прочитати наші слухачі на відкритому мікрофоні. У нас є прекрасна ментор Зоряна, яка нам допомагає всьому. Любий захід, який ми не проводили, вона нам допомагає на рахунок моральної підтримки, тому що наші колеги деколи бувають такі, що нам все, нам надоїло, ми більше не хочемо працювати, <laughs> але, але Леся тут, фу, Леся. Але Зоряна така каже, ні, все, треба працювати, треба доробити то до кінця, якщо вже почали, то і починаємо працювати заново. Вже підготовлюємо дворик для того, щоб влаштувати там сцену, тобто ми підготовили стінку, в яку буде вперта якраз сцена. Ми її повністю почистили, зараз ми будемо її реставрувати, щоб вона була в кращому стані, краще виглядала. Також, поки нас не влаштували сцену, ми зробили альтернативну таку міні-сценку, на якій можна буде провести якраз рок-літературник. І ми вирішили зробити таку міні-арт-виставку, на якій буде виставлені наші малюнки, які ми малювали. Там є дванадцять полотен, три метри на один, які намальовані нашими учасниками команди, і плануємо їх зберегти і відправити на аукціон. Наша команда складається з дванадцяти осіб, це є в більшій частині школярі, тобто одинадцять учасників, і один учасник нашої команди – це є Мирослав Візор, який нам допомагає так, так само у всьому. Він якраз започаткував ідею на рахунок арт-виставки. Ми, ми його підтримали, допомогли йому, намалювали ці картини, він хоче відправити їх у Київ на аукціон. Ми в цьому теж допоможемо йому допомогти. Також у нас є Частина команди, яка відповідає іменно за інфопростір, це тобто люди, які поширюють нашу інформацію, які допомагають з волонтерами, щоб залучити їх до роботи. Також у нас є людина, яка займається саме дизайном нашої сторінки. І також у нас є людина, яка допомагає взагалі в тому, щоб зібрати нашу команду докупи <laughs> і щоб вона трималася докупи. Це якраз наша є менторка. Загалом, якщо б не проект «Тихо», наша команда б не зібралася, ми б не почали працювати разом. Ну, так, у нас є компанія, в якій ми гуляємо, але компанія, в якій ми гуляємо, компанія, в якій ми працюємо, це є зовсім інші речі. Тому що робочі відносини – це трошки інше. Але я зрозумів, що це якраз люди, на яких я можу положитися, тому що е, якщо людина зі мною працює і виконує все, що я від них прошу, це є загалом те, що я можу їй довіряти. Тому що якщо я щось поручу, вона це зробить і все. Е, якщо б не проект «Тихо», це сцени би не було. Якщо не буде сцени, немає місця, де виступати, немає можливості для того, щоб розвивати альтернативне мистецтво. І це мене дуже занепокоїть, тому що альтернативне мистецтво для мене дуже важливо в Україні, <laughs> тому що воно у нас дуже на низькому рівні, треба його розвивати. Е, також наша команда би не змогла втілити цей проект, тому що ну, у нас буквально немає фінансів на це, <laughs> і його так легко не отримати. І е, ми б не змогли познайомитися зі стількома цікавими людьми, тому що нові знайомства – це завжди шикарно.
В той час, коли хлопці боронять наші кордони, так, просто не маємо морального права втратити цю молодь, так, щоб вони на тих заброшках, не дай Бог, втратили самі себе. І е, дуже тішить, що на Львівщині е, шириться мережа молодіжних просторів, і вони становляться відкритими для молоді, і молодь їх бачить, і бачить ці можливості, і користуються ними. В будь-якому прояві, да? Хтось прийшов, відвідав захід, хтось проявив ініціативу і організував цей захід. Молодь має <clears throat> в таких просторах можливість не лише споживати щось, але розвивати себе, випробувати себе в менеджменті, да, керуванні командою, в написанні там якихось текстів, шукати себе.
Е, загалом е, рекомендую відвідувати молодіжні простори, тому що в них ти можеш побачити, як хтось працює, ти можеш сам бути задіяний, ти навчишся цих навичок, яких не вистачає в цьому простому житті. Ну, бо в простому житті ну, ти ж не навчишся, як управляти фінансами, як наняти людей, як розказати свою ідею і правильно її подати. А якраз в молодіжних просторах можна втілити свою ідею або долучитися до якоїсь вже існуючої ідеї. В нас в молодіжному просторі Дрогобич є купа ініціатив, які знайдуть для себе свої інтереси. Тобто, якщо приєднатися, то можна знайти все, що тобі по духу. Там є ну, і рок, і настільні ігри, і літературники, ну, тобто все, що може сподобатися людині.